Всім привіт! Ось біля лісу, воно, можна так сказати, основне, більше є, більша частина лісу, а тут ось менше, і як бачите, тут ось зробив місце для оддиха, на, як, на яке можна прийти і е, посидіти, можна так сказати. І з останнього разу, як я тут був, тут то все трохи змінилось. Так як, ось, наприклад, до цього стовпа, який ви зараз бачите, не було, а був ось тільки цей, і то, тут ось цей підпорок не було. І, і стояв просто ось такі алтавочки без е, підпорок таких, і стіл цей стояв. Також ось качалька тут є, появилась теж, на якій можна сісти і покататись, якщо хтось хоче. Також тут е, ось там зараз підійду болти ще покажу, е, прикріпив мішок для сміття, щоб он ось, ось такий, щоб не розкидав ти тут сміття куди попав. І рукомойник, в якому ще й трохи води є. Ну і чи мангал, чи ще щось залізне. Похоже, що мангал такий, як е, малтенький, щоб щось е, чи смажить, чи просто щоб межі для того, щоб багаття розпалювати, поставити. А ось це я не знаю нашу. Так як я цей стіл, мабуть, поставив для продуктів, щоб ті, хто тут готовив, на нього все ставив, а тоді вже тут на той стіл викладав. І ось такі сонечка ось поприкріплював. Ну і алтавочка, щоб просто сісти, поговорити з кимось. І тут ще є, похоже, що іменно цю частину садив вручну, так як якось бачите, тут видно, що як начебто рядами все, ну як начебто, що тут ось рядами висаджені дерева, І ось такі, о, можна так сказати, го- невеличкі горбики, на як, які ось можна піднятися, і тут ось далі такого в ряд ідуть далі дерева. І так ось аж тут, до самого верху. Доволі непогане місце. А, а, Щоб е, по- сісти, посидіти, віддихнути. Або якщо е, за- хтось захоче зібратись е, в ліс, ну, не захочуть е, далеко і довго заходить, то думаю, якраз для цього це все було тут і е, поставлено. А якщо у вас ще якісь є варіанти, на, то можете написати про це в коментарях. І взагалі, що, е, що взагалі ви тут про це дум- е, думаєте про це місце, е, то, то теж можете написати в коментарях. А на цьому я відео вже буду закінчувати. Всім спасибо за перегляд, всім пока.